Старе місто, вулиця Марії Приймаченко. Тут прокладають новий водогін. Замість чавунних і сталевих труб тут буде поліетиленова. Пролягати вона має під дорогою, тому робітники використовують горизонтально направлене буріння, розповідає начальник виробничо-технічного відділу фірми-підрядника Віталій Коношенко. Метод полягає у тому, що трубу за допомогою спеціальної установки протягують під землею.
Дозволяє нам не вести розкопки, відкритий спосіб, порушення благоустрою, а технологічні приямки ми робимо тільки в місцях, де будуть монтуватися в подальшому камери, колодці.
180 метрів труби діаметром 630 міліметрів мають затягнути за 3 години, каже Коношенко. Якби розкопували, роботи тривали б до місяця.
Йде пошкодження асфальтного покриття, вивіз ґрунту, потім будуть просадки, трамбовки, то цей спосіб надає нам можливість швидше виконувати роботу.
На ділянці від вулиці Марії Приймаченко до вулиці Данила Нечая загалом мають замінити майже 1,5 кілометра труб. 900 з них уже проклали.
Існуючий водогін, тобто, який зараз функціонує, тобто він вже відпрацював свій встановлений термін експлуатації. Він також 600 діаметру. Зараз ми також проводимо заміну також на 600 діаметр, тільки вже з поліетиленових труб, яких термін експлуатації, тобто від виробника, тобто орієнтовно 50 років.
Це одна із шести ділянок магістрального водогону, яку ремонтують у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури-2». Кредит у 191 мільйон гривень на його реалізацію надав Світовий банк, каже начальниця відділу стратегічного розвитку та інвестицій Лариса Король. У рамках проєкту замінюють 10 кілометрів водопроводу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова.
Ми вже близько 6 кілометрів замінили, і з них 5,5 кілометра вже введені в роботу. Тобто вони вже заново продезінфіковані, пройшли всі випробування і працюють.
Заміна труб дозволить містянам отримувати якісну воду, зменшить кількість поривів на мережах, каже начальник підприємства «Вінниця облводоканал» Дмитро Кістіон.
2 місяці ми взяли ще на продовження на цю ділянку. Можливо, буде швидше, тобто ми беремо завжди трошки з запасом, тому що може бути під час виконання робіт і додаткові якісь комунікації, які не вказані в схемах, тобто, можливо, під час буріння виникнуть ще якісь додаткові технічні моменти.
Рух транспорту по вулиці Марії Приймаченко не перекривали, обмежуватимуть частково за потреби, коли монтуватимуть камери та облаштовуватимуть колодязі, каже Віталій Коношенко.
Після протягування труби, ну, я думаю, десь 2 тижні вже буде змонтована нова камера, а перепідключення вже будемо робити після провірки труби, щоб не було втрати тиску.
За словами Дмитра Кістіона, по місту 635 кілометрів водопровідних мереж, з них магістральних, тобто великого діаметру, 72 кілометри. У зношеному стані і потребують заміни 46 кілометрів. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.